Факультет іноземної філології Волинського національного університету імені Лесі Українки уже 60 років поспіль, єдиний у Волинському регіоні, здійснює підготовку фахівців іноземних мов, у тому числі й вчителів закладів загальної середньої освіти, які сьогодні навчаються за двома освітньо-професійними програмами – середня освіта німецька мова та середня освіта англійська мова. Усі студенти факультету мають змогу досконало оволодіти двома, а за бажанням трьома іноземними мовами. Особливість програми, що сфокусована на німецькій як першій мові, полягає в тому, що її вивчення розпочинається з рівня А1 для тих, хто її ніколи не вивчав до вступу. Аналогічно укладена програма для різнорівневого вивчення англійської як другої мови. Завдяки такій концепції створюються рівні та комфортні умови для навчання в університеті. Факультет іноземної філології також має багаторічний досвід успішної співпраці з німецькими інституціями. Як результат, частина студентів щороку протягом семестру безоплатно навчаються в університеті Фехти. Крім того, на факультеті систематично працюють лектори німецької служби академічних обмінів ДАД, які є носіями німецької мови. У цьому навчальному році також успішно впроваджене навчання з елементами дуальної освіти.
Пишаюся тим, що навчаюся на факультеті іноземної філології. Безумовно, правильним рішенням було обрати саме цей фах, фах учителя, який завжди триматиме мене в тонусі, адже поруч з тим, як я навчатиму дітей, я навчатимусь та розвиватимусь сама. А любов до знань мені прищепили мої наставники-викладачі, працювати з якими надзвичайно приємно. Окрім того, в нас в університеті насичене студентське життя та є можливість навчатися з залученням елементів дуальної освіти. І ще, що не менш важливо, на нашому факультеті успішно діють програми як зовнішньої, так і внутрішньої мобільності, що дає нам можливість здобути неоціненний досвід і в Україні, і в Німеччині.
Я з дитинства любила англійську мову і завжди уявляла себе вчителем. Коли постав вибір, одразу вирішила вступати до Лесиного університету і за роки навчання переконалася, що мій вибір правильний. Ґрунтовні знання іноземних мов, які я отримую тут, дадуть мені змогу реалізувати мої мрії, подорожувати, безбар'єрно спілкуватися з іноземцями, перекладати. Радію, що маю змогу працювати з викладачами, які є носіями іноземних мов. Однією з переваг навчання є можливість обирати другу іноземну мову для вивчення.
Привіт! Мене звати Мар'яна Салівончик, я випускниця Волинського національного університету кафедри німецької філології у минулому і керівник мовної школи у Луцьку сьогодні. Я не лише керівник, я в першу чергу вчитель. Вчитель, яка безмежно любить свою роботу і те, чим займаюсь сьогодні. Вчитель, яка намагається передати любов до іноземної мови своїм учням. Вчитель, яка переконує своїх учнів, що мова – це інструмент майбутнього. Німецька мова – це про можливості культурного порозуміння.
Для мене бути вчителем німецької мови – це не лише про предмет викладання, це в першу чергу про виховання. Адже ми навчаємо дітей вчитись, ми навчаємо дітей комунікувати іноземною мовою, ми навчаємо дітей знаходити нестандартні рішення у стандартних ситуаціях. Бути вчителем – це бути маленькою частинкою великого і потужного організму, який сьогодні здатен творити зміни. Я щиро радію тому, що сьогодні ми з університетом разом започаткували проєкт дуальної освіти. Разом з нашими колегами ми радісно поділимося нашими знаннями та нашим досвідом зі студентами та молодими спеціалістами. Абітурієнти, хочу звернутися до тебе. Якщо у тебе ще сьогодні виникають сумніви стосовно вибору фаху чи університету, то рекомендую тобі з власного досвіду вступати у Волинський національний університет. Бо саме цей університет дав мені хороший старт для професійного росту та прогресивного майбутнього.